Добрий день! Я учень 10 класу Глухівської ЗОШ номер 1 Петренко Артем. До вашої уваги пропоную проект дослідження ефективності використання фарби-нейтралізатора альдегідів як способу очищення повітря в закритому приміщенні. Тема нашого дослідження є актуальною, бо забруднення атмосферного повітря, підсилене бойовими діями на території України, негативно впливає на довкілля, викликаючи парниковий ефект, зміну клімату, смоги тощо, та призводить до збільшення числа захворюваності людей. Ця проблема має глобальні масштаби, вимагає інноваційних рішень, які ми і пропонуємо у нашому дослідженні. Використання фарби-нейтралізатора альдегідів Germany Clean Air як інструменту впливу на склад повітря і його поєднання з можливостями кімнатних рослин-очисників сприяє покращенню якості повітря у приміщеннях. Питанням очищення повітря цікавилися Джигерей, Падун, Фурдуй. Проблему використання інноваційних очисників повітря розглядала Панасюк, Федоренко та інші. Результатом нашої роботи стало досягнення мети, поставленої на початку. Ми дослідили ефективність використання фарби-нейтралізатора альдегідів та порівняли з природними очисниками, якими є кімнатні рослини. Реалізовано вона шляхом виконання завдань, зазначених на слайді. Практичне значення. Використання фарби-нейтралізатора альдегідів дозволяє очищувати повітря екологічним шляхом більш ефективніше, ніж це роблять кімнатні рослини, та забезпечувати приміщення повітрям нормованої якості. У ході дослідження з'ясовано, що проблема забруднення повітря сягає глобальних масштабів, що призводить до негативних наслідків для здоров'я та життя людей. Часто повітря приміщень є небезпечнішим за повітря вулиці, ще частіше повітря вулиці, потрапляючи в приміщення вже забрудненим або зазнаючи подальших забруднень, в самому приміщенні приносить величезну шкоду людині. Проведення дослідження. Дослід проводився у закритому приміщенні, склад повітря замірявся пристроєм AtmoTube Pro, портативний пристрій для моніторингу якості повітря в реальному часі. Загалом дослід тривав 35 днів. Під кожен досліджуваний об'єкт було виділено по одному тижню: алоє вера, сансев'єрія зеланіка, хлорофітум зелений та фарба-нейтралізатор альдегідів. Був проведений дослід-контроль. Кожен з об'єктів дослідження перебував у кімнаті цілодобово. З 6 до 8 ранку відбувалося провітрювання кімнати, тобто всі результати очищення анулювалися. О 8:10 проводився замір складу повітря. О 5:50 наступного дня вже вимірялися результати добового циклу очищення повітря в кімнаті. Отримані результати занесені у щоденник спостереження. У нашому дослідженні ми вивчили можливості очищення повітря за допомогою фарби-нейтралізатора альдегідів, рисунок А1, А2, таблиця 2А, виявивши високу ефективність нейтралізації альдегідів у повітрі.
Далі дослідили очищувальні можливості кімнатних рослин Алоє Вера, Сансев'єрія зеланіка, хлорофітум зеленого, таблиця 1В. Також фотографія В2 і рисунок В1. Виявили, особливо порівнюючи з можливостями фарби нейтралізатора альдегідів, незначні показники очищення відносно альдегідів та досить значний відносно вуглекислого газу 18% у хлорофітума. Разом з тим хлорофітум зелений виявився найефективнішим серед досліджених рослин за всіма дослідженими показниками. Так. Показники досліду контролю доводять достовірність результатів. Так як показники забруднення досліджуваної кімнати є незначними і відповідають нормі, ми дослідили достовірність результатів, використовуючи Т-критерій Стьюдента Фішера до двох незалежних вибірок, який показав значимі результати. Вони знаходяться поза межами похибки. Таблиця 1Г. Результати проведеного теоретичного та експериментального дослідження нашого проєкту дали підстави для наступних висновків. Перше. Опрацювавши літературу, ми визначили основні причини забруднення атмосферного повітря, його наслідки для людини та довкілля, виявили основні забруднювачі. З'ясували способи очистки повітря, серед яких у приміщеннях є використання кімнатних рослин та інноваційних фарб нейтралізаторів шкідливих речовин. Дослідивши ефективність використання фарби нейтралізатора альдегідів за допомогою портативного пристрою для моніторингу якості повітря, ми виявили значний ефект зниження забруднення за основними показниками від 31 до 70, до 77%. Порівнявши ефективність фарби нейтралізатора альдегідів з можливістю очищення повітря за допомогою рослин, ми виявили, що рослини ефективніші лише нейтралізації СО2. Отримавши результати порівняння різних очисників повітря, варто зазначити, що їх вдале комбінування призведе до успішнішого очищення повітря по відношенню до більшої кількості забруднювачів. Довели достовірність ефективності використання фарби нейтралізатора альдегідів. Напрями нашої подальшої роботи будуть спрямовані на дослідження ефективних методів очищення повітря в населених пунктах, на просвіту серед місцевого населення про використання ефективних способів очищення повітря. На даний момент наша дослідницька робота представлена на всеукраїнському конкурсі дослідницьких і раціоналізаторських розробок та розглядається на всеукраїнському етапі конкурсу Олімпіада геніїв України, Міжнародній екологічній олімпіаді наукових проєктів з охорони довкілля Dream Eco. Дякуємо за увагу. Ваші питання.